У серпні дві тисячі шістнадцятого року Європейська асоціація аритмологів ухвалила нові стандарти ведення хворих із миготливою аритмією або ж фібриляцією передсердь. Для того, аби такі методи використовували і вітчизняні фахівці, на базі обласної лікарні провели майстер-клас.
Фібриляція передсердь чи миготлива аритмія – це є та недуга, яка визначає виживання пацієнтів нашого краю, тому що вона досить часто зустрічається, як і самим більшим ускладненнями це є інсульти, інфаркти міокарда, тромбоемболії, і ведення пацієнтів надзвичайно важливе, в першу чергу для того, щоб попередити розвиток небезпечних життю станів і подовжити життя наших пацієнтів.
Фахівці наголошують, для попередження виникнення ускладнень миготливої аритмії необхідно вчасно призначити медикаментозне лікування. Поширена ця недуга і на Прикарпатті. десять відсотків усіх пацієнтів із ішемічною хворобою серця мають таку аритмію.
Вона виникає інший раз навіть незамітно для пацієнта, і дуже важливо регулярний контроль кардіолога чи сімейного лікаря стану таких пацієнтів і призначення відповідно профілактичного лікування.
Тому на Прикарпаття приїхали провідні вчені, розпочали майстер-клас із лекції. Її прочитав президент Асоціації аритмологів України, завідувач відділення аритмії Національного наукового центру Інституту кардіології імені академіка Стражеска. Він розповів про сучасні методи профілактики та лікування миготливої аритмії.
Нові методики впроваджуються, це стосується і медикаментозної терапії, тому що є такі нові антикоагулянти, і з чотирьох, які існують зараз в світі, три вже зареєстровані на Україні давно, і ми вже маємо досвід використання вже більше п'яти років всіх цих препаратів. Уточнюються покази, з'являються нові дані досліджень.
На майстер-клас запросили кардіологів із усього Прикарпаття. Ігор Луцак більше тридцяти років працює у Коломийській центральній районній лікарні. Медик розповідає, для лікування хворих із такою патологією діє спеціальна державна програма. Та все ж багато ліків люди вимушені купувати самостійно. Тим не менше, досвід колеги із Києва планує переймати та застосовувати на практиці.
І тут на кожній конференції завжди щось можна та застосувати. Звичайно, дуже шкода, от нам рекомендують нові пероральні антикоагулянти, але дуже дорогі вони. Маємо надію, що буде трошки держава звертатися і до наших пацієнтів лицем і буде виділяти гроші, і вони також зможуть собі дозволити ті дороговартісні препарати.
Такі зустрічі традиційно відбуваються раз у рік з ініціативи Асоціації аритмологів України. На Прикарпатті вона працює уже більше десяти років.
Те, що було в Європі, принести в Україну. Ну і відповідно по, по всіх регіональних центрах аритмологічних, такі як є і в Києві, і в Дніпропетровську, і в нас є, і в багатьох всіх областях майже є аритмологічні центри, де Так би мовити, зосереджені пацієнти, які мають або миготливу аритмію, або тяжкі блокади, або інші порушення ритму.
Віталія Васильчук, Андрій Левків. Новини, телеканал РАІ.